Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про щось цікаве. А про що? Подивіться, що це таке? Діти, це наша земля. Подивіться на неї уважно. Що тут є на землі? Якого кольору вона? Вона красива. Синій і голу- і блакитний колір – це океани, моря, ставки, річки. Ще тут що є? Є тут у нас і зелений колір, подивіться уважно. А зеленого кольору це у нас ліси, це у нас травичка. А ще тут у нас є колір жовтий. Подивіться, жовтого кольору у нас визначені пустелі. Ще дивимося, що тут у нас є. Уважно, уважно. Так, а ще у нас тут є коричневий або ще червоний колір. Таким кольором визначені гори. Ось яка наша земля. А яка вона за формою? Давайте подивимося. Так, вона кругла і вона обертається. А обертається вона навкруг сонечка, да? Так. От сьогодні ми з вами ще роздивимось нашу землю у космосі. Подивіться, ось вона, навкруги неї космос і інші планети. Так, на землі є ліси, є річки, гори, моря і поля. Так. До Дня Землі, дітки, ми сьогодні з вами зробимо аплікацію. Для цього нам знадобиться готові форми. Для будиночка ось квадрат і трикутничок, і віконечко. А також, щоб зробити макет землі, ось нам потрібно буде ось такі форми. Для дерева нам дві полосочки і овали. І ще квіточки. І такі ось полосочки для того, різнокольорові полосочки кольору веселки, для того, щоб зробити веселку. Почнемо працювати. Спершу нам треба зробити землю, так? Візьмемо форми і намастимо їх клеєм. Добре змазали і тепер приклеїмо на краєчок нашої землі. Зараз серветочкою придавимо, приберемо зайвий клей, якщо він є. Теж витримо ручки. Так, беремо ще І змащуємо. Хочу вам нагадати, що змащувати треба там, де біла сторона паперу. Так, беремо і приклеїмо. Приклеїти можна там, де є вільне місце, тому що у нас це як макет землі. Беремо ще частинку. Так, приклеюємо. Так. Тепер нам, дітки, треба будиночок зробити, тому що ми живемо на планеті Земля і у нас є свої будиночки. Так, спочатку ми приклеюємо квадрат. Ось тут вгорі ось так приклеїмо. Так. Тепер нам треба зробити дах, трикутничок. Теж змащуємо, промазуємо добре краєчки і ось так зробили будиночок. Так, у будиночка у наше є віконечко, через яке ми дивимось на нашу красиву планету, на нашу землю. Так? Ось. Будиночок у нас готовий. Тепер нам біля будиночку треба посадити дерева. Так, для цього ми візьмемо ось такі полосочки коричневого кольору. Теж змастимо і приклеїмо біля будиночку. З однієї сторони. Так. І давайте одразу приклеїмо ще з другої сторони будиночка. Рослини прикрашають нашу планету, вони дають нам життя. І без рослин планета б наша зовсім не змогла існувати. Так, тепер ми приклеюємо дерево. Де у нас там листячко? Так, ось так. Так, добре. Якщо у вас дерево хатинка трішечки виходить за окрайчик землі, це не страшно. Її буде добре видно, тому що ми потім будемо клеїти ще з вами веселку і квіточки. Так.
Ось у нас вже виходить. Дерево, дерева готові. Так, а тепер нам треба зробити веселку. Давайте з вами подивимося, яка вона у нас різнокольорова. Які кольори є у веселки, згадаємо. Так, перший колір у нас який? Червоний. Ми зараз його приклеїмо ось на такий папірець. Так, змастимо. Так, червоний. Перший колір. Так. Зайвий клей ми витримо, щоб у нас акуратно вийшло. Так, тепер у нас який колір іде? Оранжевий. Так. А ще, ви знаєте, його називають жовто-гарячим. Оранжевий. Так. Серветочкою придавимо. Тепер у нас іде жовтий колір. Що у нас буває жовтого кольору? Так, сонечко, квіточки, поля пшеничні жовті у нас на Україні. Так, ось так приклеїмо. Потім у нас іде стрічечка зеленого кольору. Так, змащуємо. Так, тепер у нас є блакитного кольору стрічечка. А що у нас буває блакитного? Так, небо, моря, озера, річки. Так, красивий блакитний колір. А ще у нас блакитний колір є на нашому прапорі. Так, тепер у нас іде синя полосочка.
Я думаю, <clears throat> дорослі вам допоможуть. І остання полосочка у нас фіолетова. Ось така гарна веселка у нас вийшла. Тепер треба нам, нам теж її приклеїти. Для цього зараз ми візьмемо ближче, покладемо перед собою землю. Тепер змащуємо тільки краєчки веселки з зворотнього боку. З однієї сторони, а тепер з другої сторони. Змащувати треба добре, щоб вона у нас приклеїлась. Так, а тепер спочатку приклеїмо біля будиночку тут внизу, з однієї сторони, а потім з другої сторони по краю, щоб наша веселка ось така була, як місточок. Подивіться, ось так, як місточок, щоб вона вийшла у нас. Тепер у нас залишились квіточки. Треба нам нашу планету прикрасити, щоб вона була заквітченою. Так, візьмемо квіточки і приклеїмо. Наша планета Земля найкрасивіша в космосі. Так. Приклеювати треба нижче веселки. Так. І останню квіточку намастимо клеєм і приклеїмо. Так. Візьмемо серветочку, придавимо, приберемо зайвий клей. Ось така наша планета Земля вийшла. Красива, зелена, з квіточками, яку треба берегти, бо це наша домівка. Чекаємо, що ви зробите такі красиві аплікації і покажете, як ви любите свою землю, нашу планету. До побачення!